У диявола нема правил, а з дияволом
Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо робити соус на основі йогурт білий 1,6%. Я його вже пересипала в тарілку. Далі я додаю трошечки сілі, італійські трави, додаю одну чайну ложку без великої гірки, десь так. Достатньо буде. І коріандр. І коріандр. Так, десь зараз чуть менше. Десь ось чайна ложечка. Так, тепер це все треба гарно перемішати. Далі беру яблуневий оцет 6%. Так, і наливаю одну чайну ложку. Тут у мене приблизно 2 столові ложки густого йогурту, я забула про це сказати. Так, гарно перемішати. І він готов до споживання, але я його відправляю в холодильник, він стає холодненьким і дуже смакує до різних абсолютно страв, як до каш, овочів, так і до риби з м'ясом. На цьому все. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, підписуватися на мій канал та писати коментарі. Усім дякую, до побачення!